З вами Макс Бест, і сьогодні я зніму відео, як я строю Ендер Дракона в Minecraft. Як завжди, беремо лопату і вирівнюємо територію. Да. Я вам дякую за п'ятдесят підписників. Дуже. Велике вам дякую. Це прекрасно. п'ятдесят підписників. Це вже щось. Даже вже п'ятдесят два підписника. Ну, давайте. Якщо так буде продовжуватись, то ми наберемо вже сотку, а далі на тисячу я дещо буду розігрувати е, в реальному житті. Ну давайте десь тисячу гривень. Той, хто перший напише комент, той і залутає цю тисячу гривень. Домовились? Домовились. Так, ось що я поки построїв. Якщо чесно, якась хрень. Але коли я добавлю крила, надіюсь, буде нормально. А поки продовжую робити. Чекайте фінала. Ось мій фінальний результат. Імбулічка. Я дивився зараз. Зараз почекайте, я вам теж покажу зверху. Зараз на жителі залізу. Як я його строїв, ссылка в коментарях. О, в описі. Вибачаюсь. Ось, дивіться. Ідеально просто. Я ще й е, ці осколки аметиста добув. Хм. Прикольно. Якщо вам сподобалось, то поставте лайк і підпишіться на мене. Вам легко, мені приємно. Я поки додав з, е, ну, таку невеличке відео з Візі, ссылка на нього в описі. Так, я, я хотів з вами поговорити. І я дуже собі хочу сто підписників, далі вже тисячу, далі вже десять тисяч, далі вже сто тисяч. Ви дуже швидко набираєте ці підписки, я не встигаю робити відео. Ну як, співаю, але це сложно. Прям дуже важко. Я вам дещо розкажу, чому відео деколи виходять раз в день, а деколи через два дня аж. От буквально. Неділю аж я ввечері випускав відео, бо я був зайнятий, я був на турнірі. Я зайняв друге місце.
Е, і е, ми з моєю командою даже зіграли сильніше, ніж наша основна команда, бо, типу, в нас було дві команди. Зробили дві команди просто. Пер, перша команда це основна найсильніша, а друга команда це така, типа, ну, слабша. Але нам повезло, ми виграли друге місце, а наша основна команда там щось зайняла п'яте вроді. <clears throat> Можете поздравити мене в коментарях. Додала ще одну медаль в мою копілку. І ще нашому клубу додалось, додався кубок за друге місце. Якщо вам подобається моє відео, то ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. І діліться цим відео з, з друзями і кажіть, хай додивляються до кінця. Ще я хотів сказати, зараз почекайте, що я хотів сказати, що я хотів сказати, господи, дайте вспомнити, згадати. Я хотів сказати, що буду випускати, ну, старатися випускати відео почаще, а якщо в мене буде виходити, то пф, вибачайте, що є, то є. Це важко робити. І дякую вам за такі перегляди і коментарі. Я бачу, вам подобається відео, коли я щось строю, то я буду продовжувати це робити, тільки пишіть в коментарях, які мені, ну, що мені робити в постройках. Бо я не знаю, що мені ще робити. Я вже в цьому світі багато чого зробив. І ви мені писали в коментарях, що замок дуже малий. Ну, який є, такий є, що ви хочете. Зато він гарний. Ну і все, друзі. Я думаю, що на цьому буду завершувати. Тому ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім удачі і пока-пока!